В Тернополі триває реалізація проекту по термомодернізації закладів освіти. Загалом по цьому проекту, який фінансується Європейським інвестиційним банком, передбачено зробити повну термомодернізацію двадцяти одного об'єкту. Що означає термомодернізація? Це повністю утеплення, ремонт фасаду, утеплення, ремонт даху, утеплення цоколів, повністю заміна, встановлення нової системи вентиляції, нової системи теплопостачання, нової електропроводки, нова система опалення. Тобто це, по суті, повноцінні нові об'єкти, які будуть значно менше споживати будь-яких видів енергії, де буде значно комфортніше перебувати нашим дітям. Перший такий об'єкт ми закінчили ще в попередні роки в мікрорайоні Кутківці. Зараз працюємо над наступним об'єктом. На даний час роботи ведуться на п'яти об'єктах. По мірі того, як буде збільшуватися фінансування, ці об'єкти будуть розпочинатися роботи на нових об'єктах.